Привіт! Серце – м'язовий орган кровоносної системи, який забезпечує рух крові в організмі людини. Стінка серця складається з трьох шарів – епікарда, міокарда та ендокарда. Найтовщий з них – міокард, який є серцевим м'язом, що забезпечує скорочення. Права і ліва половини серця не сполучаються між собою. У камерах правої частини міститься лише венозна кров, а в камерах лівої – артеріальна. Щоб кров між камерами серця рухалася тільки в одному напрямку, є клапани. Між лівим передсердям і лівим шлуночком – тристулковий. Між лівим шлуночком та аортою розміщений аортальний клапан, а між правим шлуночком і легеневим стовбуром – півмісяцевий клапан легеневої артерії. Обери частину, про яку хочеш дізнатися більше. Аорта – головна артерія кровоносної системи, що виходить з лівого шлуночка серця. Постачає артеріальною, забезпеченою киснем кров'ю всі тканини і органи. Шлуночок – відділ серця. У людини ділиться на правий та лівий шлуночки, які отримують кров з передсердь і перекачують її в артерії. Стінками шлуночків є найбільш товста частина міокарда. Причому з дорослішанням людини стінка лівого шлуночка потовщується набагато сильніше, що відображає більш високий тиск, що вона відчуває. Легенева артерія велика, близько п'яти сантиметрів довжиною і три сантиметри діаметром. Парна кровоносна судина малого кола кровообігу. Вона приносить до легенів венозну кров. Верхня порожниста вена, скорочено В П В, верхня з двох порожнистих вен, великих венозних стовбурів, які повертають позбавлену кисню кров з системи кровообігу до правого передсердя. Це вена великого діаметру двадцять чотири міліметри та короткої довжини, яка отримує венозну кров з верхньої половини тіла над діафрагмою. Це відділ серця, у який надходить кров з вен. У праве передсердя надходить венозна кров з великого кола кровообігу. У ліве передсердя надходить артеріальна кров по легеневих венах малого кола кровообігу.